Сьогодні вісімнадцяте вересня. Вас знову вітає перший сільгосп канал. Сіємо. Сьогодні закриваємо основні площадя. Последню тридцять гектар. Всього сіємо п'ятдесят. Оце отут до того вугла по гороху, а далі ото де біліше по ячменю. З обробітку тут що було? Дисковка в два сліда катросом і потім зробили ми компактором. Того, що другого в нас культиватора нема. Ну а тягати п'ять краще, ніж тягати ка пе ес чотири компактор. В общем, із сорт Астарта, і оце зараз вона закінчилась. Досіваємо клинець, тут гектара два, може два з половиною етаною. Протравка один і шість літра Селест Макс на тону. Добрива фірма Макош поставщик, Турція, виробник дванадцять двадцять чотири дванадцять. По нормі десь вісімдесят п'ять дев'яносто штук на погонний метр зернин. По тому, що вищитували, десь двісті тридцять, двісті тридцять п'ять, ну, навіть там менше, тридцять п'ять нема, тридцять два, тридцять три кілограма зерна. І по добриву десь, мабуть, сто двадцять, отак тут виходить. Глибина десь три сантиметри. три, може три з половиною. Вітер у нас зараз здоровий, влаги у нас нема. Последній дощ був двадцять п'ятого червня. Думав посіяти раніше і собирався десь неділі на три, десь там числа двадцять сьомого, двадцять восьмого серпня.
Но температура була тридцять чотири тридцять сім. Зараз трохи упала двадцять п'ять двадцять шість, з утра вісімнадцять. Ну, влаги все одно нема. Рішили сіяти пізніше. Якось так. Останеться в мене там іще клинців, городів трохи, десь по найму трохи, гектар сім. Ото якось так. Працюємо. Хто його знає, яка буде ситуація. Чи прийдеться вбирати, ну віримо в краще. І надіємось, що все буде добре.